Розпочинаємо роботу нашої комісії. Це пов'язано з змінами, які відбулися в Україні з новою постановою Кабінету міністрів і засіданням обласної КТЕП, яка нам надавала певні рекомендації, і в зв'язку з послабленням карантину все більше повноважень надається на місця. Тому ми сьогодні буквально по двом питанням хочемо запропонувати розглянути на нашій КТЕП. Ну, перше, це загальне. На Україні подовжений карантин до 31 серпня. Це один пункт. І другий пункт, остання КТЕП, яка відбувалася, я хочу вам напомнити, що ми, обласна КТЕП нам рекомендувала, а ми обмежували роботу розважальних закладів до 23 години. На сьогодні такої необхідності ми не бачимо. І це по-перше. По-друге, хотіли поставити всі наші заклади культури, розважальні, торгівельні в рівні умови бізнесу. Тобто на сьогодні є така можливість. Лабораторія нам підтверджує, що ми попадаємо в зелену зону, так називаємо, з органами контролюючими, особисто з начальником поліції я спілкувався з цього приводу. Вони теж не проти. Якщо немає у вас заперечень, я пропоную сьогодні прийняти ці рішення. Нагадую, скасовуємо обмеження 23 годину і продовження робимо карантину до 31 серпня, як по всій Україні. Не буде зауважень? Не буде. Голосуємо, хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято.